Добрий день, шановні семикласники! До вашої уваги пропоную урок розвитку мовлення за темою написання адреси для поштового відправлення, заповнення бланка документа тощо. Урок підготувала учитель української мови та літератури Одеського ліцею Фонтанський Вікторовська Ганна Володимирівна. Схилимо голови і вшануймо пам'ять наших героїв-захисників та всіх, хто загинув у священній боротьбі за мирне небо над нами, за дитячий сміх, за нашу свободу. Метою нашого уроку є ознайомити учнів зі зразком ділового мовлення, ознайомити здобувачів освіти із правилами оформлення адреси, з'ясувати значення слів адреса і адресат, адресат і адресант, розвивати культуру писемного мовлення. Сучасна пошта – це всесвітня мережа доставки поштової кореспонденції, яка поєднує різних людей, друзів чи ділових партнерів. Ніщо не замінить живого почерку людини, оригіналів документів. Поштове відправлення – це загальне визначення для відправлень, які доручаються спеціалізованій установі для пересилки та доставки адресатові. На даний час в Україні існують державні та приватні установи для доставки поштових відправлень. До вашої уваги є декілька з них, такі як Укрпошта, Нова пошта, Міст-Експрес і Джастін.
Види поштових відправлень. Поштове відправлення – це листи, поштові картки, бандеролі, секограми, дрібні пакети, міжнародні відправлення з оголошеною цінністю, посилки, прямі поштові контейнери, оформлені відповідно до законодавства України. Стаття один Закону України про поштовий зв'язок. Дуже приємно отримувати листа від друзів чи знайомих з іншого куточку України чи з-за кордону. Пропоную вам дізнатися, що означає написати листа. Лист – це написаний текст, метою якого є повідомлення про щось адресата. Вміння написати листа означає визначити його зміст і композицію, вибрати потрібні слова і словосполучення, правильно написати адресу на конверті. Саме на написанні адреси на конверті ми з вами детально зупинимось. Саме від того, наскільки правильно написана адреса на поштовому відправленні, залежить гарантія його своєчасної доставки одержувачу, який на нього дуже чекає. Для того, щоб не заплутатися в термінології, пропоную вам звернутися до термінологічного словника. Адресат – це та людина, яка отримує лист. Лист не знайшов адресата. Адресант – той, хто адресує, тобто надсилає лист. Адресант повинен чітко підписуватись. Адрес – це письмове ювілейне вітання особі чи установі. Ювілярові вручили адрес. Адреса – це місце проживання особи або розташування установи. Правильно пишіть адресу. Конверт – це пакет з паперу або поліетилену для вкладання, зберігання і пересилки паперів та інших пласких предметів. Для того, щоб відпочити від термінології, пропоную вам скористатися фізкульт-хвилинкою.
Небо блакитне, й жовте є поле, гори Карпати, синє є море, ріки, ліси і степи тут безмежні. Це Україна і ми незалежні, ми українці, ми сильні, мужні, ворога лютого здолаємо дружньо, коли ми разом, нас ніхто не здолає, бо в єдності сила, це добре ми знаєм. Ми українці, ми сильні, мужні, ворога лютого здолаємо дружньо, коли ми разом, нас ніхто не здолає, бо в єдності сила, це добре ми знаєм.
Пропоную розглянути зразок поштового конверту по Україні та за кордон. Звернімо увагу на написання адреси, адже від того, наскільки правильно ви напишете адресу, залежить, чи отримає адресат ваше повідомлення. Для написання адреси на поштовому відправленні існують деякі вимоги, яких варто дотримуватись. Адресу відправника пишемо на конверті вгорі ліворуч у такій послідовності. Перше. Прізвище, ім'я та по батькові. Друге. Назва вулиці, номер будинку і квартири. Третє. Назва міста, області, поштовий індекс. Адресу одержувача пишемо на конверті внизу праворуч у такій послідовності. Перше. Прізвище, ім'я та по батькові. Друге. Назва вулиці, номер будинку і квартири. Третє. Назва міста, області та поштовий індекс. Такий вигляд має бланк відправлення на новій пошті, де інформація про відправника знаходиться ліворуч, а інформація про одержувача праворуч. Окрім прізвища, ім'я та по батькові, міста, зазначають ще й відділення, в яке це повідомлення відправляється. Зазначують також номер телефону як відправника, так і одержувача, що дозволяє прискорити зв'язок отримування поштового відправлення.
А зараз пропоную вам написати листа своєму другові та правильно підписати конверт. Адже від того, як правильно ви напишете адресу, залежить, чи отримує вашу листівку ваш товариш. Сподіваюсь, ви написали гарного листа та правильно оформили адресу. Вам залишилось тільки віднести лист до поштового відділення. А закінчити свій урок я хочу рядками поезії Ліни Костенко. Пишіть листи і надсилайте вчасно, коли їх ждуть далекі адресати, коли є час, коли немає часу і коли навіть ні про що писати. Пишіть про те, що ви живі, здорові, не говоріть, чого ви так мовчали, не треба слів, навіщо бандеролі? Ау, і все крізь роки і печалі.